З сьогоднішнього завершення першого набору слідчих та дільничних інспекторів поліції, які пройшли навчання, були відібрані з числа, в більшості своїй, з числа цивільної молоді і не мали жодного відношення до цього до системи правоохоронних органів. І на стадії набору, якщо я не помиляюсь, від усіх поданих анкет лише сімнадцять відсотків це були колишні працівники, які в тій чи іншій мірі мали відношення до правоохоронної системи в різних галузях. Серед тих, хто пройшов успішно відбір і був допущений до навчання, кількість колишніх працівників є ще меншою. Дуже приємно мені повідомити вам про те, що переважна більшість наших відібраних кандидатів успішно пройшли всі іспити і фактично з сьогоднішнього дня всі наші випускники будуть допущені вже до самостійної складної роботи в якості слідчих і в якості дільничних офіцерів поліції. Ці дві професії, дві складових в структурі в цілому національної поліції відіграють дуже значну роль, оскільки після змін кримінально-процесуального законодавства саме ці дві служби мають найбільше навантаження при спілкуванні і розгляді всіх звернень і подій, які відбуваються на тій чи іншій території. Я чекаю від керівництва поліції Київщини наказ про присвоєння перших чергових звань. З радістю буду мати можливість його підписати. Також сьогодні-завтра буде прийнято рішення про виділення, видання форменого однострою і е, жетонів. Враховуючи це, буквально до п'ятниці я впевнений, що всі молоді офіцери вже будуть в повній мірі відповідати вимогам закону України про поліцію і з честю, сумлінно і якісно зможуть виконувати свої обов'язки. Фактично, ще раз вітаю в першу чергу випускників і хочу сказати, що нам з вами прийдеться працювати в надзвичайно складних умовах. Ми констатуємо збільшення кількості повідомлень про злочини, збільшення окремих видів злочинів, в першу чергу майнових, і протидіяти і якісно попереджувати ці злочини якраз і наша задача.